Перегони на воді. У Вінниці на міському турнірі з веслування на байдарках та каное змагаються 60 юних спортсменів.
11-12 рік, фінал, будь ласка, на старт.
Хлопці та дівчата борються за перемогу окремо у трьох вікових категоріях: діти 10-11 років, 12-13 та 14-15. Присвятили турнір Дню Незалежності України.
Я вважаю, що це доречно, тим більше, як зараз війна, щоб більшість людей побачила, як можна відволіктись від певних катастроф в Україні і відволіктись на якісь певні змагання.
Участь в змаганнях взяли й учні дитячо-юнацької школи №2 та імені Юлії Рябчинської.
Дітки тренувались всю літо, їм треба виход в якісь змагання. Змагання – це для них справжнє свято. Вони борються між собою, займають призові місця, дуже переживають. Тим паче у нас 13-14 рік, це ще дуже 10-11 років дітки. То ми от ці змагання якраз приурочили до Дня Незалежності і щоб зробити таке свято для спортсменів Вінниці.
У подарунок за першість діти отримали ваги, а також учасників нагородили золотими, срібними та бронзовими медалями. Анна Шутова, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».